На вимогу часу Іванна Троненко, солістка, викладачка вокалу Палацу культури «Центральний», змінила амплуа, стала волонтеркою. На добровольчих засадах, власними силами, за покликом серця. Працює на перемогу з перших днів повномасштабної війни і до сьогодні.
Починали ми з того, що ми займалися евакуацією людей з Оріхівського району. Ми перевозили до Запоріжжя в першу чергу дітей, далі вже кого могли забрати. Зараз нам дякують, і ми щасливі, що змогли допомогти більше ніж 250, здається, мені останню цифру давали людей.
Іванна, як і багато українців, відчула провину вцілілого.
Людина мала допомогти спочатку.
Через це, каже, хотілося набути надможливості, аби тільки бути корисною іншим. Тому пішла вчитися на парамедика.
Я отримала сертифікат. Я провела 2 місяці з 128-ю бригадою як медик. Далі трішечки, трішечки отримала невеличку травму, яка мене вибила трохи з цього ритму. Це була контузія і скалкове поранення. Легке, легке, нічого страшного, але дуже злякалася. Коли ти туди приїжджаєш, це просто... Це такі люди, вони всі найкращі. Завжди такі позитивні, такі щирі, такі справжні.
Крім одягу, речей першої необхідності та донатів, дівчина допомагала у зборі на колеса. Разом з небайдужими криворіжцями за місяць зібрали 160 тисяч гривень, а це 4,5 тисячі доларів на автівку для ЗСУ. Значну підмогу надала волонтерська команда Богдана Пяткова.
Іванка звернулася до мене, каже, щоб знайти авто. Я почав шукати за кордоном. Потім до мене звернувся колега, побачив моє запитання і каже, що в Вінниці є хлопці, в яких велике СТО. Ми збирали якусь суму, щоб придбати по завданням позашляховик, щоб він був там з великою проходимістю і був дуже великий, щоб там багато людей помістилось, і БК, і у них ще є гранатомет, бо він важкий, і щоб нас на собі не таскати, вони повинні були в машину його складувати. Нам запропонували друзі з Вінниці, теж мій колега, він каже, давай грошей додам і візьмемо, ось є жива Емелька, Мерседес цей, от, і він класний.
Збирали кошти і усім палацам культури «Центральний». Тут з початку війни сродною працею тримають мистецький фронт, підтримують і волонтерський.
Палац культури підтримує культурний, мистецький фронт і будь-які заходи вони не можуть проходити без донатів, без внесків на окремі потреби. Ми опікуємось також і військовими, які наразі знаходяться на лікуванні в 16-й нашій лікарні, Нещодавно також відбулася така акція. Ми збирали кошти та купували медичні препарати для військових. Це невеличка така допомога, але вона від душі, від нас. І те, що ми маємо робити, можемо робити, ми, звісно, робимо.
Дуже дякую телеграм-каналу «Оборона Кривбасу», адміністратору Сергію, який єдиний, хто зголосився почати цей збір через те, що ми не мали офіційного запиту. Хлопці не могли звернутися офіційно. Зараз вже всі ці питання залагоджені. Ось вчора, позавчора авто було передано хлопцям. Сьогодні зранку машина повезла хлопців на Донеччину. Я дуже щаслива, що я цим зайнялася і що щось із цього виходить, що це комусь допомагає. Це найважливіше, що є.
Юлія Вітряк, Артем Кравченко. Цей день.